Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Ну, давайте почнемо, так би мовити, з надзвичайно важливого призначення. Альона Гетьманчук так була призначена на представницю України у місії НАТО. Так, вона очолить наше дипломатичне представництво в Євроатлантичному Союзі. Так, і розуміємо, що кандидатура не, не, не найгірша, м'яко кажучи. Так, фахова людина, розумна людина, але розуміємо, що це ж не питання лише комунікації, так, яку вона буде очолювати. Ну, це позиція ще і сильної нашої української позиції державної, так, коли ми говоримо про вступ до євроатлантичної спільноти. Давайте почнемо з призначення пані Гетьманчук.
Дивіться, пані Гетьманчук – це одне з найкращих призначень, яке могло бути з точки зору її розуміння теоретично всіх процесів. Ви знаєте, що, ну, напевно, це нікому не є секрет, що Центр «Нова Європа», Альона Гетьманчук зі своєю всією командою, це і таке найпотужніше представництво, яке було на Democracy in Action, яку організовувала конференцію Ганна Гопко. Але насправді вони роблять дуже багато аналітики з точки зору євроатлантичної інтеграції України вже багато років. Ми, як депутати восьмого скликання, багато послались на їхню роботу. І тому для мене зараз це призначення – це така надія на те, що співпраця з євроатлантичною спільнотою буде дуже мати ґрунтовні основи з точки зору і теорії, і тепер вже практики. Я навіть пригадую період, коли було відстоювання рамок вступу України, вірніше погодження в Європейському Союзі, співпраця тоді була найбільш потрібна з Нідерландами, потім з Німеччиною. Я знаю, що вона робила багато порад таких над політикою. Вона казала, хто може вплинути на ту чи іншу країну і дати користь державі. Тобто Альона Гетьманчук дуже часто вона є такою з гелікоптер-в'ю експертом, який, наприклад, каже і може це відверто говорити. Я бачу, вона в своєму посту подякувала в Офісі президента, там кільком особам, та і президенту, зокрема. Але я знаю, що нас дуже часто і багато говорила, що, наприклад, ніхто краще адвокатувати у Німеччині не може, ніж там брати Клички, і Віталій, і Володимир. Тобто вона дуже часто, не завертаючи папірці, дає поради, як би це було правильно зробити. Окрім того, вона багато років і зараз, особливо в останні три роки, адвокатувала Україну у різних країнах. Її потужні візити в різні континенти держав, в різні континенти світові щодо адвокації України, я вважаю, давали багато результатів, тому що в нас є різні напрями, по яких треба активно і потужно працювати, бо є різна довіра до влади, до громадянського суспільства. Я вважаю, що в цьому напрямку вона зробила дуже багато і зараз би дуже хотілося, я думаю, для всіх нас це так само і можливість допомагати їй цю роботу робити ефективно. Це е, насправді аналітику, дослідження, які вони проводили кожного разу, потім, їдучи в цю країну, зустрічаючись з відповід... зустрічаючись з відповідними людьми, які приймають там рішення, вони пророблювали багато роботи. Тому цей напрям міжнародний, я вважаю, що з точки зору, і добре, що вона погодилась, з точки зору адекватності, логічності, він є дуже правильний за призначенням, і тут би просто хотілося, мені здається, допомагати, підтримувати, тому що ми всі, наша країна одна, незалежно від того, хто зараз є при владі.
Пані Оксано, так, я от просто... Я от просто дружу з пані Альоною в Фейсбуці, бачила її пост після того, як її призначили. Вона сказала, що вона зробить все можливе для того, аби Україна була членом НАТО і щоб цей процес максимально в нас ефективно тривав. З іншого боку, з'явилася нова статистика, нова соціологія, яка свідчить про те, що сорок сім відсотків українців готові підтримати вступ України в НАТО, якщо частина українських територій залишиться під окупацією Російської Федерації. Раніше така кількість українців була меншою, але ми розуміємо, що дедалі е, частіше українці починають розуміти складність цієї ситуації, в якій ми зараз опинилися. І президент Зеленський вже не вперше артикулює, що ми не маємо зараз сил і засобів звільнити окуповані території. І багато і ви, і ваших колег неодноразово говорили про те, що єдиним варіантом для України надійним завершити війну і превентивно запобігти наступній війні – це парасолька НАТО. Українці, принаймні майже половина українців, якщо ми віримо тим опитуванням, вони це теж розуміють. Але тут питання, чи нас хочуть в НАТО і що нам потрібно зробити для того, аби захотіли нас в НАТО.
А дивіться, ми вже навіть говоримо про те, що у двадцять п'ятому році у жовтні а, вся наша система освіти буде проходити відповідну сертифікацію. Тобто, яким чином освіта відбувається за сумісництвом з НАТО. Ми маємо сертифіковані сили спеціальних операцій, які не мають країни-члени НАТО. І я тут буду знову кілька разів вже повторювалася разом з вами в дискусіях про те, що президент Чехії дуже чітко заявляв, що без, в архітектурі безпеки без України просто не існує безпеки східного флангу НАТО. Є дуже багато аргументів, коли Україна стає затребувана. Але для мене ключовим є те, що кількість і присутність інструкторів буде збільшуватися в наступному році, а це буквально за, а, вже за, за кілька тижнів, тобто ми будемо мати більш тіснішу цю співпрацю. Ми говоримо про різні формати білатеральних стосунків з країнами-членами НАТО. Ми будемо говорити про різні можливості, які були після створення Рамштайну, який, на жаль, у вересні зараз відійшов десь на інший план, його немає. Це трошки більше, ніж країни-члени НАТО, це тридцять дві країни-члени НАТО і плюс це понад п'ятдесят країн. Тобто Марк Рютте зараз дуже тверезо, багато об'їжджаючи з різними зустрічається країнами після виборів, так, і багато розставляє на місця ці речі, до яких є питання. І навіть налагодження таких стосунків між тими країнами, які є ключовими у прийнятті рішень того, чи буде Україна членом НАТО і коли, або я би казала скоріше за все коли, тому що насправді підтримка, прихильність до НАТО в Україні зростала від моменту збільшення агресії після повномасштабного вторгнення, вона досягала там під дев'яносто відсотків. Зараз по-різному можна запитати і зрозуміти цю оцінку. Питання, яким чином і як вступати. Тобто ми так само розглядали ці приклади, і Єнс Столтенберг, покидаючи посаду, покинувши посаду, говорив багато про те, що от Німеччина вступала колись, будучи розділеною і так далі. Тобто ці формати є зрозумілими. Питання консенсусу рішень і впливу країн, які перманентно можуть їхати до країни-агресора ворога, як ми бачимо це зі Словаччиною, так, виторговуючи свою якусь індульгенцію щодо а, там, корисних копалин, які вони можуть отримати за дешевше в, в країні агресора, оце інша історія. Але ми станом на зараз маємо ситуацію, коли, я вважаю, фаховість людей в перемовинах, їхній нормальний зв'язок з інституціями в Україні і в штаб-квартирі НАТО, це є дуже важливо, і це є рух, скоріше за все, вперед, чи там рух на пришвидшення для України стати все ж таки членом Альянсу як необхідною елементом структури безпеки в Європі і світі.
Пані Оксано, до вас питання як до відомої міжнародниці. Зокрема, хотіли поговорити і про доволі, так би мовити, дивні сигнали з боку того самого канцлера Шольца. Так, розуміємо, що відбулася в них невеличка дискусія з польським президентом Анджеєм Дудою. Так, ну йдеться, зокрема, про заморожені російські активи на території Європейського Союзу і не лише там, ну йдеться там про понад двісті шістдесят мільярдів євро, коли ми говоримо там про європейську частину. Ну і, так би мовити, Шольц висловив своє невдоволення польському президенту, мовляв, не пхайся, це обвалить загалом європейський ринок і євро як грошову одиницю. І водночас також був дуже цікавий момент, коли ми говоримо про е, комунікацію між Рютте, генеральним секретарем Євроатлантичного альянсу, так, і який буцім би попросив нашого президента не надто сильно критикувати Олафа Шольца. Так, тому що подібна критика є не до кінця виправданою. Ну, Шольц, за словами Рютте, зробив все, що міг, умовно кажучи. Вам слово.
Ні, він навіть сказав більше, що він зробив дуже багато, і після Сполучених Штатів це друга країна, яка постачає для України майже неможливе, хоча ми і далі чекаємо Тауруси, які би було дуже важливо отримати для, власне, для нашої обороноздатності. Тут цікава історія інша, що, власне, саме Німеччина і Сполучені Штати є ключовими при прийнятті рішень в Альянсі, і з ними треба говорити відповідно. Але є історія така, що Польща заходить у виборчий процес, як і так само Німеччина опинилася достроковими виборами. І я думаю, що ця змагальність і виборчі процеси, вони наклали дуже багато, власне, от того, що ми зараз можемо читати, так, і ніби там про критику Шольца, яку зауважив Марк Рютте, що цього не можна робити. Ну, напевно, далі треба буде знов виправляти, знов треба буде підключати все ж таки важку артилерію або того, хто користується послугами. Думаю, що треба буде їхати, спілкуватися з ними, хоча важко бути в виборчому процесі Німеччини не дуже хочеться, так, але я думаю, що тут знову ж таки треба буде підключати для якогось замирення чи задруження, так, щоб було кращі стосунки. Можливо, знов поїде там Володимир чи Віталій Кличко до Німеччини і будуть знов спілкуватися, щоб все ж таки зберігати підтримку двох, ну, ключових партій, які зараз є при владі. І ви бачите заяви міністерки закордонних справ, яка представляє партію не Шольца, а зелених. Тобто, насправді, це така тонка річ політика, де всі мають бути включені в процес роботи. Інколи можна, скажімо так, щось з емоцій, тому що ми, українці, емоційні і виснажені війною вже десять років і три роки такої повномасштабної, при якій дуже багато є заяв, за які потім треба реагувати і виправляти ситуацію, на жаль. Але я переконана, що все ж таки ви правильно зауважили стосунки з Польщею, сусідкою найближчою, де кордони, де, власне, йде зв'язок найширший, найближчий і через те, що постачання, яке необхідне нам, йде через ці кордони. І стосунки з країнами Європейського Союзу – це найголовніше, що зараз має вибудовувати і українська влада, і українське громадянське суспільство, тому що треба вистояти і вижити в всіх цих надскладних умовах. Тому треба шукати, що вигідно для країни і діяти виключно в інтересах української держави. Інколи не звертати увагу на те, що сьогодні може бути диктовано в цих країнах саме виборчими процесами, які будуть дуже складними, і мені здається, наступні місяці будуть не простішими, а навпаки ще ускладнювати цей процес.